Чи готові ви до чогось нового в своєму житті? І чи потрібне воно вам? Те нове і незвідане. А давайте подивимося. Так, ви готові. Руна Єр говорить про це. Це збір врожаю. Ви готові. Ви вже дійсно дозріли до певних змін. Тут дійсно, іншими словами, дозріли. Ви дозріли. Давайте подивимося. Значить, вам потрібні ці зміни. Це нове. В чому буде проявлятися ваше нове, нове життя? Нові якісь перспективи. Що це? Насамперед, це нове буде пов'язане із вашою професійною діяльністю. Можливо, ви зовсім зміните повністю свою професійну діяльність. Можливо, ви підете з того місця роботи, де ви зараз працюєте, і почнете себе проявляти у своїй власній творчості, самовиражатися, працювати самі на себе. Можливо, у вас є вже якісь з цього приводу думки. Так от, ви дозріли, вам так говорить руна Єр. Так. Вам лише потрібно прийняти рішення. І ви намагаєтеся зараз прийняти це рішення. Також, якщо ви це рішення приймете, то будьте певні, вам буде багато матеріальних благ. Фінансово це буде дуже вигідно для вас. Отже, якщо ви приймете таке рішення і підете в нове, а саме тут стосується вашої професійної діяльності, то ви не пожалкуєте. Матеріальну стабільність вам гарантовано. А також відкриваються нові перспективи, нові горизонти. Всі дороги відкриті перед вами. Можливо, ви навіть вийдете на такий рівень, що зможете не тільки в своїй країні свій продукт розповсюджувати, а за її межами. І ви будете наповнюватися, наповнюватися від того, що ви робите. Ви будете отримувати насолоду, тому що, ну, напевно, це ваше. Отож, не вагайтеся, ідіть в нове. Якщо у вас вже є якісь ідеї, то втілюйте їх сміливо. Нехай вам щастить!